МАРТІН-клуб розпочав кампанію «16 днів протидії насильству» – міжнародну ініціативу, що закликає до нульової толерантності до будь-яких проявів насильства. Для України ця тема особливо важлива. Поряд із домашнім та гендерно зумовленим насильством ми щодня стикаємося із наслідками війни та травмами, які переживають сім'ї. Акції стартували одночасно у Дніпрі, Кам'янському та Самарі. Інфосесії, хода та живі розмови нагадали людям: насильство не приватна справа, а проблема, яку громада має вирішувати разом. Мешканці активно долучалися, брали матеріали та ділилися власним досвідом, доводячи, що можна не мовчати. Насильство поруч, і його більше, ніж здається. Більшість визнає, замовчування – це шлях до трагедій. А вихід є лише тоді, коли говориш і коли поруч є ті, хто готові підтримати.
Ви знаєте, <laughs> я живу вже 40 років з жінкою. Ну, скандали бувають, як завжди, тому що два характера, знаєте, однакових не може бути тут. Ну, до такого в нас не доходило <laughs> чогось. А все остальне, звісно, погано. Унизить чоловіка — це непристойно з одної сторони і обідно з другої сторони буде. Так що така моя думка.
Насильство — це погано в будь-якому разі, хоч з боку жінки, хоч з боку чоловіка, але саме погане, що буде потім виросте дитина, яка це бачить, і це буде геометрична прогресія, і це буде погано, погано, стрьомно.
Ми маємо один одного підтримувати. Хоч жінок, хоч чоловіків, ми ж українці. Ми знаємо, як нам всім складно, і важливо втрутитися, якщо бачимо щось, що відбувається щось недобре. Так. Тому що коли ми закриваємося, ну, це недобре.
Фахівці, які щодня працюють із постраждалими, наголошують: підтримка та своєчасна допомога – це не просто робота, а відповідальність перед кожною людиною в громаді.
У нас є психологічна підтримка, юридична підтримка, різноманітна інша допомога, яку ми можемо надати. Крім того, до нас можуть звертатися інші жінки і дівчата, не обов'язково які потерпають від насильства, а зокрема ті, які хочуть віднайти себе, віднайти свій шлях, які хочуть стати там фінансово незалежними. Тобто ми допомагаємо, ми приймаємо усіх. Але, зокрема, сьогодні ми вийшли на вулицю для того, щоб розповісти людям про те, що стартувала така всесвітня акція, і про те, що кожен і кожна з нас можуть докладати зусиль, долучатися до того, щоб таке явище, як насильство, в нашому суспільстві зникало або принаймні його поступово ставало менше.
Попри те, що тема болюча і давно виноситься на розголос, суспільство й досі часто проходить повз, особливо коли йдеться про насильство над дітьми та жінками. У МАРТІН-клуб кажуть, змінити це можна лише через відкритість і чесну розмову.
Це кампанія про інформування населення, людей, громад про те, що послуги є, І вони доступні, про те, що з цим не можна залишатися на самоті і є куди звертатися, і потрібно, тому що насильство є там, де є тиша. Коли ми не говоримо про це, там насильство розквітає. І ми кажемо про насильство не тільки проти жінок, а також проти дітей. А сьогодні, на жаль, в Україні, коли йде війна, ми кажемо про сексуальне насильство під час конфлікту, а воно не стосується виключно жінок або дітей, так само потерпають від насильства і чоловіки.
Аби привернути ще більше уваги, команда провела бліц-опитування. Прості життєві ситуації та питання – це нормально чи ні. Люди зупинялися, аналізували і часто самі дивувались, що ознаки насильства можуть бути ближчими, ніж здавалось.
Я була здивована свідомістю мешканців Кам'янського. Це гарний початок акції, я вважаю. Питання були доволі банальні, але вони так само, знаєте, можуть завести в свої якісь такі думки. Наприклад, коли ми чуємо, що за стіною плаче дитина, і розуміємо, що там є скандал, можливо, побиття дитини, реагувати на це, якщо ти сусід або сусідка, це норм чи стрьом? А коли ми бачимо на вулиці, як принижають жінку або дитину, також підійти і зреагувати на це, це норм чи стрьом? Тобто 16 днів – це не виключно про насильство проти жінки або дитини, це, в принципі, інформаційна кампанія про права, які наявні в людей і яких ми маємо дотримуватися.
Команда МАРТІН-клабу наголошує, вони виходять не заради галочки чи події. Вони щодня працюють у громадах, щоб кожна людина знала – допомога поруч. Підтримка існує, а безпека – це право, а не привілей. Кампанія «16 днів протидії насильству» триває. І вони продовжують бути поруч, бо протидія насильству – це справа кожного з нас.